Малята, привіт! Хочу сьогодні ознайомити вас з деякими мешканцями підводного світу. Підводний світ таємний, загадковий та до кінця ще не вивчений вченими. Більшу частину поверхні землі займає саме вода. Це річки, озера, моря, океани. А мешканці в них дуже різні. В солоній воді в морях, океанах одні, а в прісній, несолоній воді в озерах, річках інші. Всі вони не схожі один на одного, по-різному виглядають, пересуваються, харчуються. Самі найстарші мешканці підводного світу – це риби. Видів риб дуже багато. Вчені відкривають майже щодня нові види риб. Ось деякі морські мешканці. Це медуза. Медуза поширена в морях та океанах. Деякі з них красиві, деякі мають лякаючий вигляд. Крім того, серед медуз є дуже небезпечні. Тіло медузи на 95% складається з води. В них немає легенів, вони дихають усією поверхнею тіла. В них немає мозку, але ж вони дуже корисні, так як очищують воду. А ось восьминіг. Це дивовижне створіння. В нього немає кісток, але він має великі очі. Мешкає переважно на глибині. Це розумні, безхребетні тварини. Восьминогі дітки виберуться з любої пастки за допомогою своїх щупальців. В воді дуже швидко пересуваються, відштовхуються від води. На щупальцях в нього присоски, якими вони хапають свою здобич. За допомогою щупальців вони швидко пересуваються і по дну. А це, малята, морський коник, єдина рибка, що плаває тільки вертикально. Морський коник дуже повільно пересувається у воді. Вони можуть рухатися тільки вгору та вниз і більше ніяк.
Малят у своєму животику виношує не мама коник, а коник тато. Ось так. А ось, дітки, акула. Найбільша риба у світі – це китова акула. Її розмір може бути як автобус, а то й більше. У акули немає луски, як у інших риб, а ще у акули немає кісток, тільки хрящики. Зуби в неї ростуть майже все життя, а якщо зносяться, виростають нові. У акул дуже гарний нюх та зір. Вони дуже швидко плавають. А це краб. Він існував ще тоді, коли існували динозаври. Це морські тварини, які мають зуби у шлунку і пересуваються боком. А це скат, який б'ється струмом. Він дуже небезпечний, але такий милий. А це, дітки, камбала. В неї очка на одній стороні тіла. Вона, як хамелеон, здатна змінювати колір тіла. Полює камбала дуже хитро. Вона заривається у пісок, а очі залишає назовні та чекає свою здобич. Дельфін – це єдиний морський мешканець, який може впізнати себе у дзеркалі. Дельфін дихає повітрям за допомогою легені, так само, як і люди. У них немає зябрів. Вони видають різні звуки, нібито розмовляють. Дельфіни не вміють жувати. А новонароджені дельфінчики мають шорстку, а коли дорослішають, шорстка зникає. Дельфіни – найрозумніші створіння підводного світу. Було безліч випадків, коли вони рятували людині життя. Ось, дітки, майже все на сьогодні. Про всіх мешканців підводного світу я не зможу розповісти, бо заняття в нас дуже коротке. Але ж далі буде. Пока-пока!